Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні поговоримо про те, що плануються дуже суттєві зміни в оподаткуванні ФОП. Про це заявив пан Данило Гетьманцев у своєму нещодавному інтерв`ю. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також, якщо вам потрібні консультації бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням або ж на мій Інстаграм, або на електронну пошту. Обидва посилання під цим відео. Але попереджаю, що деякі консультації все ж таки можуть бути платними, в залежності від того, наскільки важке ваше питання. Ну що, поїхали розбиратися. Отже, нещодавно пан Данило Гетьманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, дав інтерв`ю Новини Лайф, де розповів про польську модель оподаткування ФОПів. Він каже, що часто чує від бізнесу та експертів пропозиції запровадити оподаткування як в Європі. І вивчивши приклади декількох країн, вони взяли за зразок польську модель, яка є для нас найбільш близькою. І зараз вони розглядають можливість імплементації цієї моделі в Україні. Також пан Гетьманцев не забув нагадати, що на нашу країну тисне МВФ і вимагає від нас змін в системі єдиного податку, який, на його глибоке переконання, давно перетворився в Україні з інструмента підтримки малого бізнесу на систему ухилення від оподаткування для великого і середнього бізнесу. Нагадаю вам коротко, що означає польська модель. Якщо хочете більш детально послухати про польську модель оподаткування ФОПів, пройдіть за посиланням, подивіться моє відео, яке я робив на цю тему. Отже, два моменти. Більший ліміт за операціями. У ФОПів в Польщі ліміт доходу 2 мільйона євро. Тоді як в Україні ліміт становить 7,8 мільйона гривень. Перевести в євро, я думаю, для вас буде не проблема.
Різні види діяльності, увага, обкладаються різними ставками податку. От, наприклад, торгівля обкладається податком 3%. Низьким податком також обкладається виробництво. А от податки на послуги становлять від 12 до 20%. Як зазначає Данило Гетьманцев, в першу чергу говориться про справедливість оподаткування. Задача комітету відмежовувати малий бізнес від середнього і великого. Це зараз основна проблема єдиного податку, як він вважає, і системи оподаткування малого бізнесу загалом. Ті ж таки РРО, як він запевняє, необхідні для того, щоб відслідковувати перевищення лімітів за операціями ФОПів. До речі, панове, не забувайте, що з 1 жовтня повертаються штрафи по РРО. Всі виступають за підтримку малого бізнесу і створення для нього сприятливих умов, запевняє пан Гетьманцев. Але в жодному випадку не можна робити так, щоб великі і надвеликі бізнеси штучно через схеми перетворювалися на малий бізнес. Він повідомив, що зараз Міністерство фінансів України спільно з Міжнародним валютним фондом розглядають модель оподаткування, яка була б цивілізованою, простою, прозорою, зрозумілою і давала можливість підтримувати малий бізнес, а не закривати очі на те, як бавляться з податками великі підприємства. Від себе хочу додати, що єдиний податок – це все добре, і західні моделі – це добре, але було б непогано ще зрозуміти, а що ж буде з ЄСВ. Тому що, нагадаю, ЄСВ в нас вже на даний момент ставка становить десь 1474 гривні. І хочу також зробити невеличкий спойлер. У 2024 році планують підвищити мінімальну заробітну плату, а це означатиме і підвищення ставки податків, в тому числі і ЄСВ. І якщо подивитися, які цифри там зазначаються, то це буде десь на рівні 1700 гривень. Тому треба думати, що робити ще й з цим податком. І от мені було б цікаво, що вони планують.
На цьому все поки що. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Я буду тримати руку на пульсі, як тільки будуть якісь новини від пана Гетьманцева, одразу вам повідомлю. Не забувайте також донатити на ЗСУ. Можете задонатити на проект, який зараз робить благодійний фонд Shields Ukraine. Вони збирають зараз на колеса для трофейних БТР. Вартість одного колеса 42 600 гривень. Тому я прошу вас, кидайте ваші донати, хто скільки може, хоч 5, хоч 10 гривень, за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Тепер точно все. Бережіть себе, любіть Україну і донатьте на ЗСУ. Все буде Україна. Пока.